Всім доброго здоров'я, всім дорогі підписники, українці, всі, всі, хто дивиться зараз на ua. Дорогенькі, всіх зі святом, з Днем Незалежності. Я бажаю всім нам скорішої перемоги і нормального, спокійного життя. Сьогодні програма така: прогноз, чого чекати взимку. Дуже багато зараз про це розповідей, розказів, припущень, прогнозів, заяв і так далі. А я знаю, що зараз в мій бік знову полетять звинувачення в тому, що я розганяю паніку і так далі. Точно так було і минулого літа, коли я говорила про те, що від країни-агресора можна чекати чого завгодно і треба бути готовими, що може бути атака на енергосистему України. На жаль, так і сталося. Ми сиділи без, без світла. А, було дуже тяжко. Було, ось, наскільки я пам'ятаю, в Бучі в, мам, в мами сиділа п'ять діб без світла. Взагалі. Хто дивиться цей канал, той знає, що записувалась на заправці, просто ось так заходила до хлопців, записувалась на заправці до знайомих, і ось якось так ходили і підзаряджали телефони, там, і ось в хлопців був генератор. Було дуже важко. З малою дитиною п'ять діб без, без світла – це, звичайно, дуже важко. Але, хвала, хвала Богу, є газ в мами, тому, тому було все більш-менш. До речі, кажуть, що можуть ще й газ відключати в цьому опалювальному сезоні. Я сподіваюся, що до цього не дійде. Отже, озвучу свої прогнози. Зима вже скоро. Що ж нам чекати? Дивіться, з урахуванням того, що голова Нацкомісії, що здійснює держрегулювання в сферах енергетики і комунальних послуг Костянтин Ущаповський, він повідомив четвертого серпня, я робила про це програму, що на перше липня аварійно-відновлювальні роботи на об'єктах енергетичної інфраструктури було виконано лише, на секундочку, на одна ціла шість десятих відсотка. Тобто менше, ніж на два відсотки від загального обсягу пошкоджень, які здійснила Росія. За словами Ущаповського, обстріли російських окупантів завдали мережам оператора системи передачі НЕК «Укренерго» збитків на суму майже десять мільярдів гривень. При цьому обсяг ремонтних робіт наразі реалізовано лише на шістсот вісімдесят один мільйон. Тобто відчуваєте різницю, так? десять мільярдів і шістсот вісімдесят один мільйон.
Взимку відключення світла можуть тривати і по вісім, і по десять годин. І це ще позитивний прогноз. І ось тепер з'явилася нова інформація від екс-міністра енергетики Івана Плачкова про те, що взимку відключення світла можуть тривати і по вісім, і по десять годин. І судячи з інформації від енергетиків, це ще позитивний прогноз. Тобто навіть якщо не буде ударів, все одно будуть відключення. Якщо буде тепла зима, без ударів буде так само, як рік тому. В найгіршому випадку відключення можуть тривати і по вісім, і по десять годин. Він додав, що працездатного обладнання в українській мережі залишилось близько тридцять відсотків. І це, дивіться, це зараз навіть не мій прогноз. Це прогноз людей, які добре знаються а, в цій темі. Заява Плачкова на тлі попередньої інформації говорить про реальну проблему, яку ну зовсім не поспішають вирішувати в Кабміні, в Офісі президента. Я не знаю, не можуть, не хочуть, я не знаю, як це розцінювати. І не заспокоює навіть заява Шмигаля про те, що наразі відремонтовано там п'ять атомних енергоблоків, ще чотири перебувають в ремонті, також відремонтовано шістдесят два відсотки енергоблоків ТЕС, сімдесят відсотків ТЕЦ. Тому що проблему це не усуне, ситуація погіршується. Навіть Укренерго вимушене визнати, що в Україні вже не вистачає електрики і компанія змушена просити аварійної допомоги в країн ЄС. Всі ж читаємо новини, так? Що ось зараз всі повключали кондиціонери, це можна сказати, що це практично все те ж саме, як буде взимку, так? Люди будуть включати обігрівачі, і це буде те саме. Тобто для забезпечення споживання Укренерго вимушені застосовувати аварійну допомогу з дев'ятнадцятої до двадцяти двох нуль нуль з енергосистем Румунії і Польщі загальною потужністю, там приблизно по чотириста мегаватт щогодини йде допомога. Тобто аварійна допомога – останній і найдорожчий захід подолання нестачі електроенергії в енергосистемі, що не потребує обмеження споживачів. Тобто для того, щоб нам не вимикати світло, ось все це відбувається. Всього з енергосистем Румунії і Польщі було отримано аварійної допомоги, ну, десь загальним обсягом тисяча двісті мегаватт годин, повідомили в компанії. А тепер уявіть, що почались знову масовані обстріли енергосистеми, як це було минулої зими. Далі кожен може сам собі прогнозувати розвиток подій. Знаєте, кожен сам собі робить свій прогноз. І ось просто уявіть собі, як все це буде. Тому підготуйтесь до зими, підготуйтесь всіми можливими килимки, різні там, я не знаю, лампи, фонарі, в кого є можливість генератори, накопичувальні батареї. В будь-якому випадку, крім надії на державу, треба і самому подбати про умови виживання взимку, особливо ті, в кого є маленькі діти.
Від влади ми чекаємо пришвидшення ремонтних робіт на об'єктах енергетичної інфраструктури. Тому що один і шість відсотка, які відремонтовані від загального обсягу пошкоджень, ну це просто ганьба для влади. Такого не може бути. Тим паче підвищили тариф на електроенергію. Куди йдуть наші гроші, які ми платимо? Дуже хочеться а, якийсь більш, а, більш подробний, а, знаєте, розповідь про те, що було зроблено, що ще планують зробити і що нам чекати взимку, саме від влади. Дуже хотілося б почути. Але поки що маємо, що маємо. Надіємося, що більш-менш буде все добре, але запасаємося всім, чим тільки можна на зиму. Тому що думаю, що вона буде дуже тяжка. На сьогодні в мене все. Зустрінемося завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.